Юлія та її улюблениця Луна очікують на свій потяг на Вінницькому вокзалі. Собаці близько 7 місяців, її знайшли на вулиці ще зовсім крихіткою.
Взагалі, ми просто з друзями гуляли і щось типу бачила щіночка, і ну, така дуже мила була, ну і при цьому нещасна якась, вона ходила, щось тинялась. Ось, ми винесли їй корм, подумали, що ну, типу, може викласти десь в блеклісті, але вирішили, що так як в мене в друга є собака, в іншої подруги коти, то мене чекає участь її перетримати трошечки.
З часом Луна стала частиною сім'ї, тож Юля не стала з нею розлучатись.
Іноді більшість людей мріють про різні породистих собак, але насправді навіть собака, яка гуляє на вулиці, вона може бути класним другом і вміти всі ті самі команди виконувати. І головне, що вона тобі вдячна за це.
Луна та її господарка подорожують разом вже не вперше.
Я дуже часто раніше їздила до Львову або з друзями в інші міста, то я дуже часто бачила різних бродячих собак, які просто ходять, і буває, люди просто з собачками теж кудись їдуть.
Саме для таких пасажирів Укрзалізниця спільно з вітчизняним виробником корму для кішок та собак забезпечила 11 найбільших вокзалів країни дозаторами питної води для тварин.
Це для тварин, які повертаються разом зі своїми хазяївами, з нашими пасажирами додому, які подорожують Україною залізничним транспортом. Кожний із бажаючих може підійти, набрати з кулера мисочку водички і попоїти свою тваринку.
Поїлки встановили на вокзалах таких міст, як Вінниця, Київ, Харків, Львів, Одеса, Дніпро, Запоріжжя, Івано-Франківськ, Чернівці, Полтава та Ужгород.
Дуже класно, коли можна підійти і щоб собака попила водички, тому що буває влітку дуже, наприклад, спекотно, і їм реально люди спішать і можуть навіть не звернути увагу. Також дуже круто, тому що бувають люди їздять вночі, а магазини зачинені, тим більше зараз комендантська година, а для собачки завжди буде водичка і не потрібно носити з собою всякі мисочки для цього.
Інновація особливо актуальна під час війни, коли багато українців переїжджають разом з улюбленцями.
Дуже піклуються українці про своїх тваринок, тому що у нас є такі дані, які вони підсчитували приблизно, скільки тварин було вивезено за межі України, це 112 тисяч. Ну, це не тільки кішки чи собаки, так і екзотичні тваринки різні. Тобто пасажири вивозили не тільки своє майно і себе, а своїх улюбленців. А це головне. Українці стійкі і забирають те, що їм саме дороге.
Акція турботи про братів наших менших безстрокова. Поїлки на залізничних вокзалах тепер назавжди.